І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, як завжди, я Ваня Топчик, та сьогодні буде знову відповідь KOLTUSHI_MAPPER. Ну, я не замітив, він це відео ще виклав у, точніше, 4 місяці тому. Я не знаю, як ви, но я так не думаю. Ну, по-перше, Київ за 3 дня ніхто б не взяв, а по-друге, Україна не маленька, маленький Ліхтенштейн. Ну, ще це тупий мелкий укрофоб, враховує, що це генерал, американський генерал Міллі каже, що Київ може пасти за 3 дні, но на самом деле це невозможно. Ну, реально це нереально. Я не знаю, як ви думаєте, ну я так не думаю, що Київ можна захопити за 3 дні. Я думаю, що це якась російська пропаганда, а не реальні американські источники. Ну, ні, ну, ви можете і самі підтвердити це у коментарях. Ну, ось так. Ну, взагалі-то це міг любий росіян згенерувати у чаті GPT та підписати зверху там Уніан. Так, Україні допомагали інші країни, тим паче і НАТО, і США. Так, щоб навіть вони відправляли трішки войск, щоб підтримати фронт на Україні, щоб Росія не захопила її дуже швидко. Тому що, ну, Україна і так тоді була там <laughs> проблеми були, і ще й Росія напала на ну, і Україні согласились допомогти. Ну що ж, друзі, думаю, на цьому закінчимо. Ну, у мене вже для цього тупого малолітнього блогера не залишилось порад, так що з вами був я, як завжди, я, Ваня Топчик, звісно ж. Ну, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Та всім пока-пока.